Друзі, привіт! Мене звати Коляда Ігор, і я живу в Лос Анджелесі вже три з половиною роки. За цей час відбулось багато чого цікавого, Штати дуже змінили мене та мій світогляд. І сьогодні я хотів би почати доволі об'ємну тему, напевно, на кілька відео. Акторство в США, як потрапити на зйомки фільму чи серіалу, з чого почати, наскільки це прибутково і так далі. Я вже майже два роки час від часу займаюся цим, вже переміряв на собі багато цікавих ролей, а від лікаря до копа, від помічника сенатора до терориста. Впевнений, у вас багато питань, тому давайте розмовляти. Як почати? Почати дуже просто. На момент зйомки відео ще не скінчився страйк акторів, але очікування, що вже скоро індустрія відновиться. Тому всі, кому цікаво, зараз ідеальний час, щоб переглянути це відео, зробити нотатки, можливо, ще окремо пошукати інформацію в інтернеті. І я, звичайно, буду радий вашим лайкам та підпискам. То як же почати? Чи потрібно мати акторські навички? Як бути з мовою? Друзі, все простіше, ніж здається. Існують кастинг-компанії, справа яких то є пошук акторів для кіностудій. Однією з таких компаній а, є кастинг-компанія Central Casting. В закріпленому коментарі ви можете знайти посилання, все, що вам потрібно, це зареєструватися на зустріч. Далі вже безпосередньо на зустрічі ви заповните певні форми, вам зроблять дві фотографії та створять профіль у базі, з якої потім обирають акторів для тієї чи іншої сцени. Зареєструватися може бути важкувато, бо кількість бажаючих дуже висока. І ця кастинг-агенція має офіси лише у містах, де розвита кіноіндустрія. Це, звичайно, Лос Анджелес, Нью-Йорк, також, здається, є офіси в Новому Орлеані та Атланті. Давайте підкреслю жирним шрифтом. Ніхто не буде перевіряти ваші акторські здібності. Це лише початкова форма акторства, таких акторів називають extras, або актори бекграунду чи масовки. Але тут стоп. Багато хто на цьому моменті скаже: та це просто масовка, на що воно мені потрібно? І я розумію, бо люди одразу уявляють шоу по типу «Детектор брехні» на С Т Б, де у залі просто сидять рандомні люди, натовп, так, і роблять вигляд, що вони зацікавлені глядачі. Ні, друзі, я постійно стикаюся з таким критичним мисленням, і то, про що я вам розповідаю, у більшості випадків дещо інше. І набагато більш цікаве. Так, мова йде у більшості випадків про ролі без необхідності розмовляти у кадрі, але ви знімаєтесь у кіно та серіалах. Інколи дуже поруч із камерою, інколи от прям у головному кадрі. А час від часу ваш персонаж навіть прописаний у сюжеті, і до нього можуть звертатися головні герої чи якось згадувати його в своїх діалогах. Просто вам не потрібно щось сказати.
Інколи дійсно ви можете бути дуже на фоні, наприклад, як в цій сцені.
Start the southwest corner, work your way up. Hey, Captain Nash,
Але ви допомагаєте відтворити цілий всесвіт у кадрі. Або ви можете бути ось прям якось отак, як в цій сцені. Це вже називають featured, коли ваше обличчя легко помітити в кадрі. Так потрібна мова, і якщо так, то на якому рівні? Я би сказав, що мова, звичайно, потрібна. бі один або хоча б ей два з гарним пропрацьованим словником саме для процесу зйомок. Бо там дуже особлива термінологія, з якою ви раніше могли просто не стикатися. Я пам'ятаю свій перший знімальний день. Це був дуже крутий досвід, але трохи було важкувато навіть не через мову, а, а от через певні особливі терміни, які і американці, що щойно прийшли, можуть не знати. Тому, якщо це буде комусь цікаво, я окремо можу розказати у рілсах про ці терміни. Просто скажіть про це мені у коментах. Що ще потрібно? Не обов'язково, але дуже буде в нагоді автомобіль. Наприклад, у Лос-Анджелесі студії розкидані по всіх районах, а інколи зйомки відбуваються прямо на вулицях міста. І вам не завадить така мобільність у вигляді авто, бо інколи потрібно їхати доволі далеко. Окрім цього, ви можете додати ваше авто в ваш профіль з Central Casting, і вас можуть кликати на зйомки з авто і доплачувати за це додаткові кошти, що також непогано. Якщо казати про авто для зйомок, це, ну, може бути будь-що, прям просто запаркуватися і цілий день просидіти в машині. Е, ну, тобто, я маю на увазі, вас, вам не потрібно робити щось інше. Вас забукали, але було потрібно ваше авто для сцени. Буває навіть таке. А, інколи потрібно паркуватися, інколи потрібно трошечки поїздити, якісь певні дії поробити. Інколи можуть попросити е, відтворити, що ви сідаєте в авто. Все дуже різне, е, і можу сказати, що вони чомусь не люблять е, білий, чорний та червоний колір авто. Усі інші, в принципі, будуть норм. Також мати різнокольоровий та різностильовий гардероб буде у нагоді. Навіть наявність ділового костюму може додати вам кілька робочих днів в кварталі. Ну і, звичайно, вам потрібно мати дозвіл на роботу, і це перевіряється ще на етапі реєстрації в Central Casting. А далі вас працевлаштовують за дабл ю два, тобто ви матимете статус працівника, а кастинг-компанія у цьому випадку ваш роботодавець. Як часто можна працювати?
Гарне питання, це дуже залежить від вашої категорії. Категорія – то буде ваші біологічні параметри, ріст, вага, вік, а також стереотипне сприйняття вашої зовнішності. А, вважаєте, що ви не дуже гарний, гарна. Я також не Джонні Депп. Це не має значення, має значення, щоб вас бачили персонажа. Тому, відповідаючи на питання, скільки можна працювати, я скажу, це дуже різниця від випадка к випадку. Але беручи свій досвід і досвід дружини, це до чотирнадцяти робочих днів в хороший місяць. І два-три рази в поганий місяць. Традиційно такими поганими місяцями вважаються грудень та травень. Але е, не спішіть бити тривогу, е, ми ще поговоримо за заробітну плату трохи згодом. А зараз я трохи хотів би розмалювати вам сценарій, як ви отримаєте роль в тому чи іншому проєкті. Це може бути кіно, серіали, навіть реклама, так? Після реєстрації із кастинг-компанією вам починають присилати запити, так звані A V L check, а, в вигляді посилання на сайт. Ось як це приблизно виглядає. Ви бачите свою роль, бачите дату і локацію, і інколи якісь окремі нотатки. Це кастинг-компанія запитує у вас вашу доступність на цю дату. Тут вже одразу кажу секрет, часу дуже довго роздивлятись це немає зовсім. Бо одночасно із вами Central Casting може надсилати таке саме повідомлення ще п'ятдесяти людям, а їм необхідно всього двадцять для цієї сцени. Тобто тут в п'ятдесяти відсотках випадків first come, first serve, як то кажуть. Після цього список з знову умовно двадцяти людей погоджують із відповідальною особою вже від продакшн компанії, компанія, яка займається виробництвом кіно та фільмів. У них ще може все змінитися сто разів, да? Але наступним етапом вже буде book. Це коли вас закріплюють на певну дату, але ще без деталей. А, а самі деталі, як правило, приходять за кілька днів або за день до зйомок. Там вже буде більш детальна інформація про сцену, в якій ви працюєте, вашу роль, вимоги до одягу. Інколи потрібен ваш одяг, інколи одяг буде від студії. Буде указана локація і час прибуття на локацію. Стосовно локацій, в Лос-Анджелесі дуже багато студій, але самі популярні це будуть Disney, Universal, Sony, Paramount е, та Santa Clarita Studios. А також варто зазначити, що нерідко зйомки можуть відбуватися на виїзних локаціях, і де я тільки не працював: різні кафе та ресторани, виноробня, різні ранчо, просто вулиці Лос-Анджелесу та навіть, я не знаю, біля озера. Стосовно часу початку роботи.
Не починайте одразу плюватись та обесцінювати, але приблизно шістдесят п'ять відсотків моїх знімальних днів – це той час, коли ще півні сплять. Час прибуття на п'яту-сьому ранку – це суто класика. Проте, я думаю, та інформація, що я прокидаюся із запасом часу лише на водні процедури, а, та не снідавши, їду із посмішкою кожен раз, думаю, це надасть вам деякі цікаві спойлери. А, у десяти відсотків випадків бувають нічні визови, це коли сцена має місце в темний час доби, а, вас можуть викликати на четверту-п'яту вечора. В усіх інших випадках це більш зручні визови на восьму, дев'яту, десяту ранку. Трохи розкажу про робочий день. Ти приїжджаєш, для тебе і інших акторів заздалегідь заготовлені місця для паркування. Навіть коли ви працюєте в місті. Люди, що знають Лос Анджелес чи Нью-Йорк, хоч трохи, зараз, звичайно, видохнули. А після цього потрібно зачекінитись. А що воно таке? Що це за дивне слово? Так? Check-in. А, вам потрібно рапортувати, що ви приїхали. Зазвичай вас будуть зустрічати вже на парковці або буде більш-менш зручна навігація по кодовому слову а, на таких жовтих табличках. Але, звичайно, людський фактор існує, і на крайній випадок вам доведеться порозпитувати людей, яких ви зустрічаєте. Так? Коротше, ви прийшли, вас відмітили, і далі вас відправляють в гардероб, де працівники гардеробу підбирають з вами ваш вигляд на сьогодні. Інколи декілька виглядів. А, наступним етапом може бути мейкап та зачіска, вас можуть просто привести у порядок або стилізувати під епоху, в яку відбуваються події, так, фільму чи серіалу, чи просто стилізувати під ваш образ. Так. Після цього вас відправляють на безкоштовний сніданок. А, і так, у дев'яноста відсотків випадків ви матимете змогу прийти в заздалегідь облаштований кейтерінг, обрати те, що вам подобається з меню. На сніданок зазвичай роблять сендвічі, ранкове буріто, яєшню, омлет, вівсянку, хеш-браун. Це така пошинкована смажена картопелька, так? Різні кексики, булочки, фрукти, кава, чай. Інколи бувають навіть набори свіжовижатих соків. Коротше, зазвичай дуже круто, а, і, звичайно, можна щось залишити собі на потім, або і зовсім забрати додому. Повірте, тут люди, працюючи в індустрії, інколи не ходять у продуктовий тижнями. А, і у вас буде щонайменше п'ятнадцять хвилин а, нормально все поїсти. А, бували випадки, коли сніданок розтягувався і на дві години, бо знімальна команда не була готова, так? А, то що я кажу? Інколи бувають випадки, коли ти приїхав, поснідав, а твою сцену відмінили і кажуть їхати додому. Так? А, до речі, в таких випадках вам сплачують за повний робочий день, але ми за гроші ще поговоримо. Потерпіть ще трохи, друзі, а, Хочу розказати, що відбувається далі у послідовності. Після сніданку вас можуть або одразу на знімальний майданчик, або в спеціальне місце, що називається холдинг. Це така зона, де всі актори просто сидять та очікують свій зірковий час. І я знаю питання, яке у вас може виникнути. У більшості випадків ви можете робити, що хочете. Займатися своїми справами на ноуті, гратися на телефоні, чи читати книжку, чи просто дожирати все, що ви нагребли з перепугу під час сніданку. Інколи, коли дуже серйозний проект, наприклад, кіно Marvel, так, чи щось подібне, у вас можуть забрати телефон і видавати його лише коли ви далеко від знімального майданчику, чи можуть заклеювати камеру. Вони тут дуже бояться спойлерів, хоча це і так в вашому контракті, що ви до прем'єри не маєте права нічого викладати в соцмережі. І загальне правило також забороняє щось знімати безпосередньо на сеті. Але правила існують, щоб їх порушувати. Просто переконайтеся, що інші це вже зробили, і знімальній команді було байдуже. Тоді ви можете назбирати собі непогані сторіси для своєї інсти, щоб похизуватися перед друзями. Так, щось я трохи убіг від холдингу. Коротше, це нормальне місце, де є стільці, обов'язково водичка і, ну, де ви будете проводити більшу частину свого робочого дня. І ви можете там знаходитись тупо годинами. Покликали на сет, знімаєтесь, потім знову повертаєтесь на холдинг, поки, наприклад, міняють положення, положення камери, щоб відзняти інший ракурс. Бувало немало таких разів, коли весь робочий день проводився там, на холдингу. Колись я навіть грав у настольний теніс з іншим українцем з Криму, а, бо там знаходився тенісний стол, і а, кожен, хто хотів, міг це зробити. Американці в цілому дуже люблять упасти на вухо, і навіть коли ти намагаєшся зробити щось корисне, хтось з тобою буде дуже радий побалакати. І ви знаєте, це дуже потужний speaking club, і, наприклад, моїй дружині Ганні це нереально допомогло прокачати англійську мову. Ну, а я зустрів багато друзів з місцевих, з ким спілкуємось час від часу. Що взагалі відбувається на зйомках? Зазвичай є людина, яка відповідає за ваше розташування у сцені, її посада називається пі ей або Product, Production Assistant. І ця людина буде також вам підказувати, які активності вам потрібно відтворити у кадрі.
А що ви можете такого робити? Так? Які саме бувають активності? Ви можете робити вигляд, що ви розмовляєте, або що щось їсте, або просто ходити у кадрі. Це може бути будь-що. Інколи вас можуть ставити у пару із головними акторами, і буде потрібно щось там якось взаємодіяти з ними, намагаючись якось подолати свій страх, чи я не знаю. <laughs> Що ще буває протягом дня? Протягом дня ви можете навідатись у крафті. Це таке дуже цікаве місце, яке я полюбляю. Напевно, правильніше буде сказати, це вагончик або палатка, де зберігаються снеки, фрукти, а, я там не знаю, газовані напої, чай, кава і таке інше. Це дуже корисне місце, якщо ви зголодніли протягом дня, так? А, а, але обід також існує, і він такий же крутий, як і сніданок, але вже більш серйозні страви. Це можуть бути стейки, поросячі реберця, курятина, рибка, різні овочі на пару, макарони, картопелька, рис і таке подібне. Завжди є різні салатики та десерти. Якщо сніданок йде безкоштовний і за час, що ви їсте, вам також платять, то обід ніколи не рахується в робочий час. Це офіційна перерва на тридцять хвилин або на годину. Скільки триває робочий день? Найменше, що в мене було, це тридцять хвилин. Найбільше, напевно, десь п'ятнадцять годин. Моя дружина Ганна один раз працювала сімнадцять годин. Це дуже залежить від знімального процесу і конкретної сцени або сцен, що знімаються протягом дня. Гарна новина, що коли вас взяли на роботу, то ви вже гарантовано отримуєте за вісім годин мінімум. Навіть якщо ви приїхали і вас відпустили через три години, чек ви отримаєте за вісім годин. А, круто, правильно? Ну ось ми і підібрались до оплати праці. Існують кілька категорій акторів. Коли починаєте, ви ще не являєтесь учасником гільдії акторів, скорочено SAG-AFTRA, і ви отримуєте мінімум. Це буде десь сто тридцять два долари за вісім годин, приблизно шістнадцять з половиною доларів на годину. В той час, як актори, які в гільдії, отримують мінімум сто вісімдесят сім доларів за знімальний день або двадцять три бакси тридцять центів за годину. Але може бути і більше. Наприклад, інколи їм потрібні актори, які вміють, там, скажімо, плавати. Ці актори отримують трохи більше. Інколи вас можуть взяти на двійника якогось відомого актора. Це мінімум двісті дев'ятнадцять доларів. Проте, зараз як закінчиться страйк акторів, ці цифри точно трохи збільшаться. І варто зазначити, що тут за кожний пшик вам будуть щось доплачувати. Я буду казати на прикладі актора, що В гільдії акторів, так, за що можуть доплачувати? Ну, наприклад, поміняли одяг три рази, плюс п'ятнадцять доларів двадцять п'ять центів. Погодували на тридцять хвилин пізніше, ніж по нормам. Доплата. Потрібна ваша машина у кадрі, знову доплата тридцять сім з половиною доларів. А, був дим на майданчику, доплата десь приблизно десять доларів. Побризкали водичкою, доплата. Потрібно було принести свій портфель чи інший реквізит, доплата. Окрім цього, дев'ята та десята година сплачується плюс п'ятдесят відсотків від годинної ставки. У моєму випадку тридцять п'ять баксів на годину. Одинадцята і наступні години до шістнадцятої сплачується плюс сто відсотків. Це вже сорок шість доларів шістдесят центів. А шістнадцяту годину і наступні години взагалі називають Golden Hours і сплачують як повний тариф за день, тобто плюс сто вісімдесят сім доларів за годину. Таким чином, моя дружина, відпрацювавши сімнадцять годин в серіалі, отримала чек більше ніж на тисячу баксів. Але в середньому це частіше десь двісті п'ятдесят — триста п'ятдесят доларів за день, а якщо казати за мій досвід. Чую, хтось ниє, що або копійки, або дуже довго працювати. Чувак, ти буквально можеш побачити Бреда Піта, Джорджа Клуні, Стівена Сігала, Кембербетча і тупо по фану провести свій день з безкоштовною їжею та купою відпочинку. Ще й нормально заробити. Ну за що ти кажеш? Після Амазону у мене просто язик не повертається назвати це роботою. Я не кажу про хлопців, що починають тут з мувінгу, працюючи також багато годин, але надривають спини за мінімальну ставку. Окрім цього, ти можеш бути подвійно продуктивний. Наприклад, я вирішую багато питань по своєму бізнесу, за який я ще якось окремо розкажу. А коли не було бізнесу, я робив дистанційну роботу по двадцять доларів година. А, тупо чесно трекав свій е, час і отримував ще й за це якісь гроші. А, все залежить від ва- е, вашої гнучкості. А, але це просто помпезний варіант для старту. Якщо б мені сказали за це, коли я тільки приїхав, я б тупо не повірив. Так, звичайно, я дивився якісь відео, здається, ще у російських блогерів стосовно зйомок, так, і акторства. Але там і приблизно не так круто була розкрита ця тема, як в моєму відео. Тож постав лайк та підпишись, якщо ще не зробив це. А я, а я ще приколю вас по цифрам. Коли був ковід, а в США до травня двадцять третього року, здається, ще був протокол, що, ну, досить активний вірус, так?
А, нас до зйомок ганяли робити ковід-тести. І знаєте що? <laughs> Нам за них платили. Так, приїжджаєш на спецлокацію, яку тобі скидають в зручне для тебе вікно, маю на увазі часове вікно. Тобі ковиряються ватною палицею у носі, дуже поверхнево, так, не лізуть там до мозку. А, а потім ще і тридцять баксів платять, якщо ти не в гільдії. Або сто баксів, якщо ти в гільдії акторів. Уявіть. І були дні, коли ти реально працюєш сьогодні, а на завтра тобі вже потрібно зробити тест для іншого проєкту. І ти в обід, як скажений, їдеш із обідом на перевіз, щоб тобі поковирялися в носу за сто доларів. Окрім грошей, їди, є ще доволі крута тема. Якщо ти в гільдії і відпрацював сто днів на рік, ти маєш право на страховку від роботодавця, яка значно дешевша і крутіша, ніж ті, які ти оформиш собі самостійно, без роботодавця. Ми платимо на сім'ю з двох людей п'ятсот тридцять один долар за квартал, тобто сто сімдесят сім доларів на двох за місяць. І для тих, хто розбирається в страхуванні в Америці, варто зазначити, що це пі пі о-страховка, і візит до будь-якого лікаря коштує лише двадцять п'ять доларів. До речі, якщо ти б хотів би більше почути а, про медицину в США та страхування, напиши у коменти, і я обов'язково затрону цю тему. Чи реально таким типом акторства заробляти на життя? В цілому реально, але одним а, Central Casting точно не обмежишся тут. А, поки ти а, non-union, тобто не є учасником гільдії, а, Central буде давати тобі більше роботи. Коли ти апнув level а, і став членом гільдії, роботи буде менше. Але я порівнював дохід із колегами, і в гіршому випадку виходить, що я працюю менше, але заробляю так само. В наступних відео я розкажу вам про інші платформи і кастинг-компанії, які можуть допомогти мати більше роботи. А зараз варто сказати кілька слів про кор та чому всі так полюють за цим. А, на певних шоу і серіалах потрібна одна і та сама масовка на цілий сезон або, ну, на весь фільм. А, таку масовку називають кор, і в залежності від необхідності у вас є можливість бути забуканими на три-чотири місяця активної роботи. У мене це було два рази, і це дуже зручно, дуже крутий досвід. А, працюєш, якщо не кожен день, то через день, а, зі знімальною командою якось налагоджуються зв'язки, так? Ну і, звичайно, їздиш на одні й ті самі локації. До речі, зовсім забув розказати, як завершується робочий день. А, як хоч приблизно зрозуміти, наскільки ти сьогодні тут затримуєшся. Ну, окрім як просто запитати у пі ей, а, можна знайти такі штуки, як sides. Це купка папірців, яка заготовлена для знімальної команди і містить всю інформацію про сцени, що заплановані, включаючи діалоги героїв.
Також можна подивитися, чи залучена ваша категорія сьогодні в тій чи іншій сцені. І по ходу дня ви просто можете звірятися із цим якби розкладом. Звичайно, що все дуже тут мінливе, але це може дати вам певне розуміння. Коли знімають вже кілька останніх дублів, прийнято казати «мартіні». Це таке кодове слово, що означає, типу, ще кілька разів і можемо святкувати. Ну а коли ви почуєте слово «wrap», це вже все на сьогодні. Іноді можуть врапнути лише частинку людей, тому обов'язково слухайте контекст. Я думаю, це більш ніж достатньо для першого відео. В наступних відео про зйомки я розкажу вам про відомих акторів, яких я зустрічав, розкажу вам про гумор Бреда Піта на сеті та чому Кембербетч виявився ну, доволі приємним і простим чуваком. Скажу кілька слов за Джейка Джилленхола і його сильну, скажену просто енергетику. Обов'язково підкину пару платформ для пошуку додаткової роботи. І, до речі, не соромтесь писати мені в коменти, якщо є будь-які питання, я особисто відповідаю і стараюсь бути якомога інформативнішим у своїх відповідях. З вами був Коляда Ігор і канал American Weekdays. Побачимось незабаром.